Всім-всім привіт! Це канал Корисна валіза. І сьогодні я хочу показати вам, яку поробку можна зробити до теми уроку Вознесіння Іллі або Вогняна колісниця з дітками на уроках недільної школи. І, як зазвичай, не забувайте ставити пальчики вгору, коментувати, задавати свої питання, описувати враження. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо вам сподобається і ви вперше на ньому. Також не забувайте ставити дзвоники, щоб бачити, коли з'являється новий контент на каналі, тому що за алгоритмами YouTube саме ваша активність на каналі, вона просуває це відео вперед на цільову аудиторію. І таким чином більшість вчителів недільних шкіл можуть, зможуть її побачити і використати в своєму служінні. Тому всім дякую за активність і перейдемо безпосередньо вже до виготовлення поробки. Для поробки вам знадобиться звичайний аркуш двостороннього цупкого паперу, вам знадобиться піна для гоління, харчовий барвник, у мене він гелєвий, їм зручно працювати. А можна, мені здається, використовувати навіть сухі, але спробуйте завчасно, тому що я не користувалась, не можу вам сказати. Десь бачила інформацію, але на власний досвід не провер... не перевіряла її. А, дивіться, вам знадобиться будь-який клей П В А з розрахунку одна столова ложка піни, дві столові ложки клею. Також вам знадобиться ця столова ложка, звичайно, я користуюся одноразовою, але можна і звичайно залізною користуватися, тому що ця маса дуже швидко миється, гарно миється і якби сильних проблем, ну, не повинно бути. Єдине, щоб ложки не були білими, тому що все ж таки харчовий барвник добре фарбує поверхні. Вам знадобиться звичайний бокс для розмішування, ножиці і файл, яким ми і будемо наносити всю цю масу. Зараз я вам покажу, як це все виготовлюється. Ой, я вже закінчуюсь трошечки. На око наношу десь дві ложки. Ось. Так. Клею треба додати. Не викручується цей, ладно, візьмемо цей. Ем, який розрахунок? На повне дві ложки піни, такі прям з горкою, рясно, щедро так, а кладеться одна проста ложечка до країв, до країв клею. Ось. Да, я вже просто приблизно на глаз знаю, яка дозировка того всього.
Ти кручу, верчу. Одна, півтори. Дивіться, ви е, маєте подивитися по консистенції, тому що е, якось я брала в інтернеті, рекомендували на одну таку рясну ложку з піною додається дві ложки клею П В А. Якщо чесно, спробувала забагато, якби мені потрібна консистенція, яка має бути досягнена, це десь ложка, ну, максимум півтори клея на, на дві ложки піни. В моєму випадку. Чого? Того, що коли ви розмішуєте всю цю масу, ось, вона має бути така, знаєте, як густий крем, але не скручуватися, не скачуватися. Ось, тобто вона має бути така кремоподібна, єдине, що більш така густовата. От. От, бачите, вона навіть от сильно даже не падає, але вона все ж таки більш пластична. Такою піною легше малювати. Якщо вона у вас вже буде скочуватися, вам буде важче її вичавлювати і потім важче подавати на малюнок через файлик. Також, дивіться, от беремо ми харчовий барвник. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, приблизно десь десять-одинадцять капельок. Замішуємо. Замішуємо. Хочете е, світліше робіть менше капельок, хочете темніше, можете закапати більше. Наприклад, давайте спробуємо. Вплоть до оранжевого кольору можна добивати. Просто його буде необхідно додати більше. Ось. Ну, зараз поки він такий більш жовтого кольору набуває. Ну, не буду вильопувати весь, тому що хочеться трошки, щоб залишилось. Можливо, ще придумаю якісь експерименти з цим харчовим барвником, і хочеться, щоб він був в наявності. Ось, дивіться, тако. Все, ось ми маємо майже однорідну масу, домішуємо її. Все. Маса для малювання готова. Далі берете файл А чотири і на оцей кінчик нижній закритий, який без полосочки, починаєте вивертати файлик назовні для того, щоб утворити отакий кінчик. Утворили.
Готово. Тепер, бачите, оцей кінчик його ще не прорізаємо, а держимо закритим. Ми в, в цей кінчик маємо накласти масу. У нас вона сьогодні однокольорова, але на уроках з дітками, коли ми робили вогняний вихор, ми робили трьохкольорову. І коли ви робите три кольори, ви накладаєте справа червоний, потім білий і жовтий. І коли діти починають видушувати, воно природньо змішується, але не до кінця, і виходять дуже гарні такі незвичайні переходи кольорові, такі дуже гарні і приємні. Отже, наложили масу, обережненько пояснюєте діткам, щоб вони цю кончики файла підняли, розкрили, зібрали отако, починаючи з цього кутка, ми таким веєрним способом якби збираємо і видушуємо всю масу в цей куточок, який у нас тут насобирався. От, коли маса вся опущена і готова до фарбування, ми перекручуємо кінчик, щоб діткам просто зручніше було тримати. І дивіться, і тільки тоді, коли всі діти вже зробили і держать, тримають, ви підходите, або там діти, ну краще, щоб ви підійшли і зрізали кончик для фарбування. Далі діло залишається за малим по заготовленому контуру, тому що діткам все ж таки важко ще малювати вихри і все таке, ви можете нанести олівцем цей контур і показати, як наносить, і почати наносити фарбу. Фарба дуже приємна, пухка, незвичайно працювати з нею дуже і дуже приємно. Ось. Також остатки фарби, наприклад, там ми робили хмарку, чи хтось сонечко робив, тобто діти можуть пофантазувати, там, чи сердечки малювали, чи свої імена. Тобто можна, але дивіться, що все ж таки основний задум поробки нікуди не дівся. Коли маса основна нанесена, рукавички скидаються в спеціально заготовлену урну поруч з дітками. Ось, і тут же ж накладається зображення вогняної колісниці з Іллею, яка розташовується зверху. Зараз я вам покажу це на готовому виробі. Зараз я вам зблизу покажу, як буде виглядати поробка, яка вже висохла.
Тиждень тому робила спеціально для цього відео, щоб показати. Бачите, наскільки цікава сама по собі ця піна, вона висохла і вона стає такою м'якою, пружною, але об'ємною і дуже приємною на дотик. Дуже-дуже ніжною. До речі, сам малюнок, коли ви присаджуєте на сиру піну, він нібито, от бачите, вростає, бачите, і якщо його віддерти, то треба віддерти з частиною піною. Він нібито дуже добре присаджується, приклеюється і не падає. Ось. Оце просто зображення для цієї поробки я брала з іншого малюнку, з готової поробки, яку ми з дітками робили. І тому якби от тут червоні кольори є, але бачите, все одно навіть така поробка, ну, типу зображення, яке було використано і знову присаджено, воно злипається з жовтою піною. Ось, його можна одерти, але з, частич, з частинкою піни. Ось така поробка вийшла у мене сьогодні. Ось, сподіваюся, що вам сподобалось і стане вам в нагоді для проведення з дітками. А я буду з вами прощатися. Всім креативних уроків і мирного неба над головою. Пока-пока!